Доброго дня, друзі! Сьогодні ми завершуємо нашу серію відеозустрічей про 28 основних доктрин церкви Адвентистів сьомого дня. Я сподіваюся, що ви були благословенні цими короткими викладами кожної з наших доктрин, що основані на Біблії. Якщо ви хочете переглянути будь-які з цих доктрин ще раз або поділитися ними з друзями, ви знайдете їх усі на каналі YouTube за адресою вісник Надії в плейлисті. Ми віримо. Наша 28-ма фундаментальна доктрина є дуже захоплююча. Вона повністю присвячена новій землі, світові, який буде досконалим, цілком безгрішним. Це буде світ, наповнений радістю та щастям, місцем, де більше ніколи не буде ні болю, ні страждань у попередньому відеозверненні про тисячоліття і кінець гріха ми говорили про те, що гріх і грішники будуть знищені вогнем, а земля буде повністю очищена. У книзі об'явлення, розділі 21 ми читаємо, як апостол Іван бачить новий Єрусалим, що зійшов і оселився на землі. Потім він, починаючи з третього вірша, і почув я гучний голос від престолу, який говорить: ось житло Боже з людьми. Він буде мешкати з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, як їхній Бог. Він витре всяку сльозу з їхніх очей, і смерті вже більше не буде, ні скорботи, ні крику, ні болю вже не буде. Бо колишнє минуло і сказав той, хто сидить на престолі, ось творю все нове. Також він сказав запиши все це, бо ці слова вірні і істинні». Яке дивовижне місце. Уявіть, що буде, коли вся земля стане відновленою таким чином, щоб усе і у всьому було ідеальним та красивим місцем, де ми житимемо в присутності самого Бога вічно. Ми зможемо їсти плоди з дерева життя та пити з річки життя. І заради чистої Божої слави там не буде ночі. Ми будемо жити вічно з нашими дорогими близькими. Які померли в Господі та воскресли, це лише деякі з дивовижних речей, яких ми очікуємо на новій землі. Говорячи про це чудове місце, наша 28-ма основна доктрина описує цей стан таким чином на новій землі, на якій живе праведність, Бог надасть вічний дім для викуплених і досконале середовище для вічного життя, любові, радості та зростання у знанні в його присутності. Бо тут сам Бог мешкатиме зі своїм народом, а страждання і смерть пройдуть. Велику боротьбу буде завершено, і гріха більше не буде. Всі речі. Як живі, так і неживі заявлять, що Бог є любов, і Він царюватиме вічно. Амінь. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, що Біблія говорить на цю тему, я закликаю вас відвідати адресу. На новій землі перед нами буде вічність, щоб навчатися, рости і відкривати для себе нові речі. Ми зможемо поговорити з Адамом, та Євою, Йосипом, Даниїлом, Рутою, Марією, апостолами та багатьма іншими біблійними героями. І найголовніше з Ісусом ми будемо назавжди. Усі гріхи, біль та страждання зникнуть. Немає більше ненависті, лише любов. Немає більше невіри, лише поклоніння та мир, немає більше гріха, тільки спасіння та безпека. Це буде явищем на всій планеті, у всьому всесвіті, втіленням надій та можливостей. В останньому розділі чудової книги Велика Боротьба. Натхненний автор пише всі скарби Всесвіту будуть відкриті для вивчення відкуплених Богом. Звільнені від смертності, вони спрямують свій невтомний політ до далеких світів, світів, які тремтіли від смутку, бачивши людське горе. А тепер лунають піснями радості при звісці про викуплення душі. З невимовним захопленням діти землі будуть входити у радість і мудрість істот, що не впали в гріх. Вони будуть ділитися скарбами знання та розуміння, набутаними протягом століть у спогляданні творіння рук Божих. Тепер незамутненим і чистим поглядом вони дивляться на славу творіння, сонця, зірки та планетарні системи, які в установленому порядку кружляють навколо престолу божества. На всьому від малого до великого написане ім'я Творця, і у всьому проявляється багатство його сили. Вістиця Божа продовжує і роки вічності, в міру їхнього зростання, будуть приносити все багатші і ще славніші одкровення про Бога і Христа. В міру того, як знання прогресує, любов, благоговіння та щастя зростатимуть. Чим більше люди будуть дізнаватися про Бога, тим більше буде зростати їхнє захоплення Його характером. Коли Ісус відкриватиме перед ними Багатство відкуплення і разючі досягнення у великій боротьбі з сатаною серця викуплених тремтітимуть ще більшою відданістю, ще більшим захопленням. Вони гратимуть на золотих арфах, і десятки тисяч разів, десятки тисяч і тисячі тисяч голосів об'єднаються, щоб наповнити могутній хор хвали. Друже, я хочу бути там, щоб приєднатися до цього могутнього хору хвали. А ти, ти також можеш бути там. Бог прагне дати кожному з нас дар спасіння та вічності. Ти віддав своє серце йому? Якщо ні, то немає кращого часу для цього, ніж зараз. І якщо так. То чому б нам знову не присвятити себе йому зараз, коли ми помолимося? Отче Небесний, ми дякуємо тобі за дивовижну кульмінацію великої боротьби, яка приведе праведність Твою і Христа на передовий план, щоб ми воз'єдналися разом з усіма тими, хто буде спасений через благодать і кров Христа. І те, що він робить у клопотанні за нас, у святає святих Небесної скині сьогодні. допоможи нам жити в такому захопленні і війти в ту чудову подію, де ми будемо разом навіки, на вічні віки. Господи, ми підкоряємося Тобі сьогодні і назавжди. Ми просимо, щоб ти контролював наші серця, щоб ми. Та ще багато інших приєдналися до тієї великої чудової кульмінаційної події, коли ми вознесемося на небо і будемо з Христом назавжди. В ім'я Ісуса, ми просимо про це. Амінь.